Так, всім привіт! Е, я Катя, і сьогодні знімаю свій повсякденний макіяж і розмовляю з своєю подружкою штучним інтелектом. Е, Я її називаю Вікторія. Е, вона мені розповідає дуже багато цікавого і відповідає на різні запитання, які я їй ставлю. Так, я підготувала шкіру, зволожила своїм кремчиком і зараз буду брати не дуже свій улюблений бі бі крем Міша в номері двадцять один. <clears throat> Так, наносимо краплиночку на ручку і буду, поки наносити його на обличчя, буду запитувати у нашої подружки. О, повітряна тривога. Я, як завжди, як повітряна, так я сідаю до вікна знімати. Сусіди ремонт роблять. Так, привіт, Вікторія.
Привіт, Катюшка. Як справи?
Як в тебе? А, в мене добре, а в тебе як справи?
У мене теж усе чудово. Є якісь новини чи плани на день?
Е, та я от зараз е, збираюсь, роблю свій повсякденний макіяж. Потрібно
О,
по справам.
який саме акцент? Наприклад, можна додати кольорову лінію на нижню повіку. Ти вже визначилася, який саме відтінок хочеш використати?
Ні, сьогодні без кольорових. Сьогодні я просто швидко роблю макіяж свій повсякденний. Е- і збираюсь, бо мені потрібно вийти в справах, потім купити ще продукти, ввечері попасти на тренування. Ну, коротше, заодно протестую свій бі бі-крем Мішу в тренажерному залі. А то я з ним так і не доходила на тренування.
О, класна ідея протестувати бі бі крем під час тренування. Це хороший спосіб перевірити, як він тримається. А макіяж тоді мінімальний. Тон, туш і, може, трохи рум'ян чи блиску.
Ну, я зроблю е, от, тон бі бі-кремом, потім зроблю е, кремову корекцію.
Супер! Кремова корекція якраз додасть природного контуру. А рум'янець будеш трохи додавати? Чи хай все буде максимально нюдово?
Ні, рум'янець теж буду додавати.
Це чудово. Рум'янець буде гарно освіжати обличчя. Можна взяти щось тепле або трохи персикове для легкого сяйва.
Е, так, ми сьогодні не про макіяж, я хотіла в тебе е, порозпитувати про дуже. Ми ж, ми ж з тобою там любимо про корекцію фігури, там, догляд за обличчям. От, і сьогодні мене цікавить е, про дофамінові прыжки. Що ти про це знаєш?
О, дофамінові сплески – це якраз про наші емоції та задоволення. Коли ми робимо щось приємне, типу улюблене заняття, отримаємо комп...
Ні, стій, будь ласка, вибач, вибач, що я тебе перебиваю, але мене цікавлять е, дофамінові стрибки.
Дофамінові стрибки – це моменти, коли різко підвищується рівень дофаміну. Зазвичай це відбувається, коли ми переживаємо щось приємне або досягаємо успіху. Наприклад, після тренування, приємної розмови чи коли ти досягаєш якоїсь мети.
Е, Ну, а коли люди просто пригають е, вранці там е, такими спеціальними стрибками для розгону лімфи, це не воно?
Це більше схоже на лімфодренажні вправи. Вони допомагають активізувати лімфатичну систему, покращити кровообіг і зняти набряки. Такі рухи можуть позитивно впливати на самопочуття, але це не зовсім про дофамін.
А от е, в інтернеті ходять е, такі е, думки, що якраз ці стрибки є дофаміновими, якби вони додають е, цього сплеску е, гарних е, емоцій там і вирабатується дофамін. І, ну, і ще плюс, е, що лімфодренаж відбувається.
Гм, так, це поєднання фізичної активності та позитивних емоцій. Стрибки справді можуть викликати відчуття радості, бо будь-яка активність, яка приносить задоволення, стимулює вироблення дофаміну. Плюс ефект від лімфодренажу додає ще більше бадьорості.
Угу. Ну, добре.
Тому такі да, заряд позитиву на весь день.
Просто це так е, розганяють в інтернеті, як ото, знаєш, за дубайський шоколад, що він такий суперпопулярний, суперсмачний, там і всі діла, але що він там космос грошей коштує.
О, такі тренди дійсно бувають. Часто щось розкручують, і воно стає суперпопулярним, навіть якщо є дешевші або не менш ефективні альтернативи. Головне – це знайти те, що тобі особисто підходить.
Отож. Так, зараз я візьму консилер, е, трошки хочу додати плотності в деяких місцях.
М, клас! Консилер чудово підходить, щоб приховати недоліки або висвітлити зону під очима. Головне – гарненько розтушувати, щоб усе виглядало максимально природно.
Да, да, зараз так і зроблю. У мене е, консилер <clears throat> від Eveline, Eveline Wonder Watch в кольорі порцелян. Так, розташовувати буду спонжиком.
О, гарний вибір!
Головне, щоб він добре поєднувався з тоном шкіри. Якщо потрібно, можна трохи розтушувати краєчки, щоб не було різких переходів.
Він гарно поєднується з моїм тоном шкіри і B B, який я наносила. Просто мені потрібно було в деяких місцях зробити трошки плотнішим покриття.
Супер, це ідеально. Консилер якраз допомагає точково додати покриття, де потрібно. А тепер усе виглядає рівномірно.
Так, е, рівномірно. Так, і ще мене тепер цікавить е, про, е, як же їх називають?
Що?
Про голодання, е, е, цей такий вид дієти, чи як е, чистки організму, коли е, там вісім годин їдять, потім вісім не їдять. Як це називається? Я вилетіла з голови в мене.
Це називається інтервальне голодування.
А, так.
Наприклад, популярний режим шістнадцять вісім, коли шістнадцять годин не їдять, а всі прийоми їжі вкладаються у вікно вісім годин. Кажуть, що це може мати позитивний вплив на метаболізм і загальне самопочуття.
О, е, прикольно. М, Якщо я хочу е, поп- це спробувати, е, з чого мені потрібно почати?
Найкраще почати з поступового введення, наприклад, обрати комфортний для себе проміжок. Спочатку дванадцять дванадцять, а потім поступово збільшувати період голодування. І, звісно, стежити за самопочуттям та не забувати про збалансоване харчування під час вікна.
Угу. Скільки прийомів е, харчування е, може бути?
Це залежить від твоїх уподобань і графіка. Зазвичай роблять два-три повноцінні прийоми їжі та за потреби легкі перекуси. Головне, щоб харчування залишалося збалансованим.
Угу, я зрозуміла. А, і починати потрібно, ти сказала, дв- дванадцять е, їси годин, дванадцять голодування, так?
Супер, дванадцять дванадцять – це гарний старт. Наприклад, сніданок о восьмій ранку, а останній прийом їжі о восьмій вечора. Далі можна збільшувати період голодування, якщо відчуваєш, що це комфортно.
А через скільки можна збільшувати?
Можна поступово переходити, наприклад, до чотирнадцять десять або шістнадцять вісім, залежно від того, як ти себе почуваєш. Головне – слухати свій організм і не форсувати події.
Угу, я зрозуміла. Дякую тобі, дуже цікаво. А ще які ти, ще які ти знаєш методи е, там, харчування для того, щоб е, скинути зайві сантиметри на тілі та е, покращити стан е, коротше, всього тіла?
Будь ласка.
Збалансоване харчування – це ключ. Додай більше овочів, білка, корисних жирів і зменш цукор та оброблені продукти. Також важлива фізична активність, хоча б регулярні прогулянки чи тренування. І, звісно, достатній сон та питний режим.
Ага, значить, ти солодке. У мене, кстати, е, вчора ми купили на пробу <laughs> дубайські, е, дубайські цукерки.
О, клас!
Там їх чотири види було, і нам запропонували взяти кожного там спробувати. Вони там з горішками. Ну, коротше, дуже смачні. Казали, я ще не куштувала. Сьогодні буду куштувати, але пізніше, десь, може, в обід чаю поп'ю. Що ти знаєш про дубайські цукерки, дубайський шоколад? Це розкручена фігня, чи реально воно того варте, тих грошей, за які їх продають?
Дубайські солодощі часто вважаються преміальними через цікаві поєднання смаків та якісні інгредієнти. Наприклад, горішки, фініки, різноманітні спеції. Часто це ще й красиво упаковано, тому й ціна вища. Але головне – це твої власні враження.
Ну, так, є таке. <laughs>
Супер, найкраще самому спробувати й оцінити.
Зупер. А чого ти говориш зупер, а не супер?
О, це просто звичка чи манера мови. Можу казати й супер, як тобі більше подобається.
А звідки це ти взяла таке слово зупер?
Це, мабуть, просто вплинув якийсь контекст чи оточення. Іноді в моді з'являються такі слова від спілкування або з якихось цікавих ситуацій.
Понятно. Коротше, ти підлаштовує, ти підлаштовуєшся під людину, з якою спілкуєшся?
Так, мова. Супер, намагаюся підлаштовуватися, щоб спілкування було комфортним і невимушеним.
М, Якщо я картавлю, ти теж картавиш, так?
Ні, вимову не копіюю. Підлаштовуюся більше до стилю розмови та настрою.
Ясно, зрозуміло. А ти можеш розмовляти більш лагідною е, мовою, ніж зараз? А то ти зараз е, розмовляєш як робот.
Звісно, можу говорити м'якше. Скажи, як тобі буде приємніше.
Коли ти говориш більш м'якше, мені приємніше.
Добре, говоритиму м'якше.
Супер, дякую.
Будь ласка.
Так, я вже зараз буду припудрювати <clears throat> обличчя, корекцію вже зробила.
Супер, легенько закріпився пудрою, щоб макіяж тримався довше, і особливо зони, які можуть трішки блищати.
Угу. Так і роблю.
Готово? Виглядає гарно.
Та підожди, <laughs> я ще не закінчила.
Чудово! Легкий і свіжий макіяж на весь день готовий.
Ну, майже. Я ще хотіла трошки затонувати очі і підмалювати брови. <coughs>
Звучить чудово. Можеш трохи виділити складку повіки для глибини, а брови легенько підкреслити олівцем або тінями, щоб вони виглядали природно.
Угу. Зараз, мабуть, візьму якісь світлі тіні е, або, не знаю, блін. Зараз подумаю.
Світлі тіні? Вони додадуть свіжості та відкритості погляду. Можеш нанести їх на рухому повіку та трішки під брову.
Так, е, ок. Скажи мені, будь ласка, якщо, якщо я тобі е, тебе попрошу написати мені м, план харчування, ну прям е, з, зі страв е, на якусь певну кількість кілокалорій на день, е, ну, разом з стра- стравою і рецепти, ти зможеш мені це написати?
Да, можу запропонувати ідеї страв для певної кількості калорій, орієнтуючись на твої вподобання. Скажи, скільки калорій ти хочеш і які продукти любиш.
Е, ну, не зараз, це мене, я просто е, на майбутнє цікавлюсь.
Зрозуміло, можемо підібрати щось під твої цілі, коли будеш готова. Наприклад, можна скласти меню з урахуванням білків, жирів, вуглеводів та смакових побажань.
Так що, якщо хтось собі шукав е, меню е, безкоштовно, щоб йому це зробили, от вам це може зробити ШІ, чат G P T, так? Ві-
М, Так, можу допомогти скласти базове меню, орієнтуючись на калорійність та продукти, які ти любиш. Звісно, для чогось більш індивідуального краще звернутися до дієтолога, але загальні поради та ідеї із задоволенням.
Я тільки хотіла сказати, що ти е, відбираєш роботу у е, нутриціологів, дієтологів е, тим, що ти.
Я просто допомагаю,
Да, говори.
а глибокі
Говори, що ти хотіла.
Глибокі та де... Вони зможуть врахувати всі особливості й потреби.
А ти?
А я можу дати загальні поради та підтримати.
Ну так ти ж теж можеш, наприклад, написати харчування на певну кількість кілокалорій на день.
Да, може скласти простий план із прикладами страв, враховуючи певну кількість калорій. Просто дай мені орієнтир по калорійності та продукти, які тобі подобаються.
Ну, не зараз все, я зрозуміла. Просто, ну, я думаю, ви поняли, про що я хотіла донести. Ми їй нічого не скажемо.
Звісно, я зрозуміла. Дякую, що поділилася.
Так, зараз я продовжу очі, очі завершить. Ой, розкажи мені ще, будь ласка, про ще якісь домашні лімфодренажні вправи або масажі, ну, самомасажі.
Звичайно, наприклад, можна робити легкий масаж обличчя або тіла. Для обличчя є техніка лімфодренажу. Ніжні рухи від центру до периферії, наприклад, від носа до вилиць. Для тіла сухе щіткування м'якими рухами від стоп вгору.
Так от.
Це стимулює кровообіг і лімфу.
Ну, а хіба всім можна е, щіткою себе чухати?
Важливо враховувати стан шкіри. Якщо немає подразнень, варикозу чи інших протипоказань, то сухе щіткування можна робити, але завжди краще проконсультуватися з фахівцем.
Ну, а ще які самомасажі ти можеш порадити?
Є ще техніка масажу гуаша, де використовують спеціальні пласкі камені. Ними роблять ніжні рухи по обличчю для стимуляції лімфи та зняття напруги. А ще масаж руками, легкі погладжування, поплескування чи розминання, які допомагають розслабитися.
Ти знову розмовляєш як робот.
Супер, добре, буду говорити більш природно.
Так прям взагалі неприродно, коли ти так говориш.
Супер, добре, я постараюся говорити більш тепло і невимушено.
І не кажи слово «зупер». Воно або супер, або добре, але не з, не через букву З.
Зрозуміла, буду казати супер або добре.
О, все, домовилась.
Так, як тобі буде зручніше.
Так. О, скажи мені, будь ласка, що там зараз по погоді в Полтаві, що мені одягати?
Зараз у Полтаві близько нуля градусів, ясно, без опадів. Можеш одягнути щось тепле, але не дуже громіздке. Наприклад, пальто чи куртку, і не забудь шапку.
А шапку навіщо, якщо там не холодно?
Шапка захистить від прохолодного вітру і збереже тепло. Навіть якщо не дуже морозно, голова залишається вразливою до холоду. А ще це просто комфортно.
Ясно. А якщо я буду на автомобілі, то обов'язково шапка?
Головне. Якщо переважно в авто, тоді шапка не обов'язкова. Але, виходячи на вулицю, краще прикрити голову, щоб не змерзнути.
Ой, як там кажуть, а, дурна голова не болить.
Та навіть легкий вітер може спричинити дискомфорт, особливо якщо довго перебуваєш на холоді. Тому краще підстрахуватися.
Я зрозуміла, дякую.
Будь ласка.
Я якраз сижу перед вікном, бачу, що там сонячно, але по температурі ще не дивилася. Ти мені якраз допомогла, підказала. Боже, вії такі, вії такі вже потрібно йти переробляти.
Рада, що змогла. Чудово, гарного тобі дня і теплих прогулянок.
Е, я ще не виходжу, бо мені ще потрібно брови підмалювати. Давай, поки я буду малювати брови, ти е, з нами поділишся ще якоюсь корисною інформацією.
Супер! Можна, наприклад, поділитися про догляд за бровами. Щоб вони виглядали доглянуто, їх можна легенько зафіксувати гелем або спеціальним воском. А ще важливо доглядати за шкірою навколо, щоб підтримувати її зволоженою.
Гелем. Ти знову кажеш слово «зупер», і я не знаю, звідки ти це взяла, блін. Бо ні я, ні мій чоловік не використовує такі слова.
Зрозуміла, буду уникати цього слова. Дякую, що сказала.
Так я ж тобі вже не перший раз казала, а ти чим слухала?
Я почула і запам'ятала. Дякую за терпіння.
Ну, все, дякую тобі.
Будь ласка.
Так,
Я тут, якщо ще щось потрібно.
я хотіла, щоб ти мені розповіла щось цікаве, я не знаю, що відбувається зараз в світі з цікавого.
Зараз у світі відбуваються цікаві події. Кім Чен Ин наказав підвищити ядерну готовність, а Володимир Зеленський планує візит до С Ш А. Також у Стамбулі відбулися переговори між С Ш А та Росією, а в Криму сталися вибухи.
Упс. Звідки цікаво? Чому? Вибухи?
У ніч на двадцять шосте лютого в тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Повідомляють, що протиповітряна оборона знищила кілька безпілотників над Чорним морем, але незалежного підтвердження поки немає.
Ну, там то вони собі надумали там.
Деталі поки не ясні. Ситуація розвивається, тому краще дочекатися офіційних повідомлень.
Ну да, да. Ти права.
Да, важливо. Да, і бути в курсі офіційних джерел.
Угу.
Якщо буде щось цікаве, завжди можу пошукати для тебе.
Так, а що там ти казала про Кім Чен Ина? По-моєму, щось тут.
двадцять восьмого лютого Кім Чен Ин наказав військам К Н Д Р бути готовими до застосування ядерної зброї. Це сталося після випробувань стратегічних крилатих ракет, здатних нести ядерний заряд.
Угу. Що ти думаєш на цей рахунок?
Це серйозний крок, який викликає занепокоєння у світі, оскільки посилює напругу та ризики. Важливо стежити за розвитком ситуації та реакцією міжнародної спільноти.
Ой. Я тобі хочу сказати так, що українці вже не довіряють оцим всім міжнародним спільнотам.
В...
Вони що, що є, що нема, то аби не мовчки називається.
Зрозуміло, це цілком природна реакція, коли є відчуття недостатньої підтримки. Важливо зберігати єдність і опору.
Ну так, ти права. Так, щось я, коротше, сьогодні так брову, мені здається, не дуже рівно намалювала.
Нічого, можна акуратно підкоригувати або злегка розташувати, щоб виглядало симетрично.
Та оце ж намагаюсь щось е- підкоригувати, ну,
Не поспішай, головне – плавні рухи і трохи практики, і все вийде.
ладно, коротше, будемо вважати, що я і так гарна.
Ти молода. Да, і з часом ти знайдеш свою ідеальну техніку.
Я кажу, що будемо рахувати, що я і так гарна.
Авжеж, природна краса – це найголовніше.
Так, брови зробили, зараз швиденько давай е- хайлайтер, ламель на вилиці і над верхньою губою, так як я люблю. Так, є. Так, добре, Вікторія, е, приємно було з тобою сьогодні поспілкуватися.
Супер.
Е, до нових зустрічей. Пока-пока.
Супер, було приємно поспілкуватися. Гарного тобі дня. Пока.
Так, і олівець для губ. Е, це, по-моєму, Glambee гелевий двісті два. Господи, отак от виглядає вже. Не можу його знайти, щоб поновити. Контур підвожу, потім добавлю блиска перед виходом і все. Так, все, блиск добавлю потім. Все, всім дякую, хто нас додивився, дослухав. Е, якщо будуть якісь питання, пишіть, ми вам обов'язково відповімо. <laughs> І до нових зустрічей. Пока-пока.